Твій всесвіт футболу. Favbet – офіційний партнер футбольного клубу «Лівий берег».
Професіональна футбольна ліга представляє матч 10-го туру VBET першої ліги з футболу сезону 2025-2026 між командами Поділля Хмельницький та Лівий Берег Київ. Дійсно, тут є у нас хороші протистояння, тут є у нас матчі хороші, навіть незважаючи на те, на яких позиціях перебуває той чи інший колектив. Я думаю, точно видовище нам сьогодні із вами забезпечено футболом. Select Brilliant Super, офіційний м'яч змагань ПФЛ сезону 2025-2026. Атака від лівого берега. Простріл! І зараз на місці Іван Пономаренко. Тут класно Назарій Воробчак увірвався до карного майданчика команди Поділля.
Технічний партнер Кельмер.
Навіть ще кілька секунд мав паузи Воробчак.
Кельмер – один з лідерів іспанського бренду, який обслуговує більше 70 компаній.
Бачимо, підчитував він помилку Азізова, прострілював у підсумку, але тут Пономаренко. І зараз, власне, матч проти лівого берега. Всі поєдинки в основі. Сербіну з'являвся зараз Гемега із м'ячем. Гемега у карному майданчику суперника. Відкручував на партнера по команді. Той пробивав другим темпом. Рудюк вдало підключився до атаки. Завдавав пострілу по воротах.
Партнер клубу рекламно-виробнича компанія
Ну, тут Сідней не розрахував політ м'яча. Гемега зачепився за сферу. Далі вже пробив голкіпера суперників. І правильно робив, я хочу вам сказати. Тут представники лівого берега ледь не наварили на рівному місці. Я би хотів акцентувати увагу на тому, що доволі непростий сьогодні і газон у Хмельницькому через те, що погода така дійсно осіння, дощова. Зараз облога воріт Пономаренка. Кілька разів поспіль обстрілювали представники лівого берега володіння 98-го номера
Друзі, програмки будуть продаватися лише до кінця першого тайму.
Хмельницького Поділля.
Отож поспішайте, тому що хто купить програмок пачку, той має більше шансів отримати один із трьох призів.
Нарікання були у подолян на те, що, мовляв, і в одному, і в іншому епізоді фолив Сухоручко, але Сухоручко – це нападник таранного типу. Він і його боротьба дуже добре відомі навіть представникам української прем'єр-ліги.
Але якщо буде продано понад 200 програмок, то розіграємо ще додатково четвертий суперприз – ігрову футболку нашого клубу.
Зараз бачимо на добиванні також був і Соколов, точніше, Соколов якраз пробивав, на добиванні вже був Косовський.
Друзі, швиденько поспішаємо, залишилося вже декілька програмок.
Через епізод із моментом одного пострілу. Подача до карного майданчика. Залишили абсолютно самого Сіднея у цій ситуації. Сідней пробував абсолютно вільно. Ще раз дивимося повтор цього епізоду. Сідней відвалився в цій ситуації від Лиса.
Підсумку пробивав. Ну і що тут? Закидання на Савіна у цій ситуації. Савін просувається вперед. Савін простріл на дальню стійку. Гемега не замикає все-таки. Ну і тут захисники вдало відпрацювали. Бачимо ми зараз розпач тренерського штабу хмельницької команди. Тут респект Самару за те, що допрацював до кінця як слід у цій ситуації. І Жмурку, який, як на мене, все-таки ситуацію контролював. Але, знову ж таки, давайте повернемося до того, як класно обробив м'яча Савін. Зараз ми бачимо повтор цього епізоду. Савін просувався вперед, виконував передачу на дальню стійку, і Самар на випередження діяв, делегувавши м'яча за межі поля.
Друзі, ще є шанс встигнути купити програмку.
Ну, Гемега, я думаю, відзначав себе забитим м'ячем. Така висока траєкторія польоту цього м'яча була. Атака від лівого берега, простріл. Забирає м'яч до рук Пономаренко. Це вже було гостро. Це вже було дуже і дуже навіть непогано, скажу я вам, шановні друзі. Протрактували ось цей от момент.
Енріке Соуза да Сілва та номер 9 Єгор Гуніч.
Момент, який зараз може бути небезпечний. Ледь не забиває лівий берег. Ось це вже шанс. Ось це вже дійсно дуже і дуже хороша була нагода для того, аби відзначитися у цьому протистоянні. Єгор Гунічев. Гунічев мав момент дуже і дуже непоганий. Гунічев з'явився на полі, так розумію, замість Данила Сухоручка, і одразу ж момент мав. Бачимо у цій ситуації. Тепер уже контратаку від Поділля. Гемега. Гемега можна доливати м'яча на протилежний фланг. Гемега, ну навіщо ж пробивати ці ситуації? Віталій Гемега взяв гру на себе. Атаку, погодьтеся, можна було б набагато цікавіше розгорнути, якби все-таки знаходив передачу Гемега. Я думаю, що могло би бути куди гостріше. Питання в тому, що трішечки вже і загальмував ось цей от випад. Перелік учасників сезону першої ліги 25-26. Вендел, зараз момент, який був хороший у Вендела, і знову ж таки не забиває в цьому епізоді лівий берег. Ну, у крайні хвилини все-таки відзначаємо, що дійсно цікавіше попереду лівий берег виглядає. Чому Минай підкоригував список учасників ліги, так запитаєте ви, шановні друзі.
Справа в тім, що Минай не вилітав із першої ліги України серед юнаків 19-річних. Нагадаємо, що перша ліга ДФЛ Ю-19, момент, який забиває! Забиває все-таки лівий берег. Дмитро Шастал голом відзначається. Я думаю, зараз історія про юнацький футбол у Хмельницьку не настільки цікава, як ось цей от забитий гол, тому до неї повернемося згодом. Лівий берег. Перший забитий м'яч під керівництвом Олександра Рябоконя вже у першому ж матчі. Зараз бачимо фінал вже цього епізоду, але цікаво подивитися на те, як вся ця атака розгорталася, як у підсумку м'яч у Шастала опинився. Ну, Шастал майстер дій у карному майданчику. Дмитро Шастал, як зривається Савчук, на фланг віддає передачу. Азізов під ліву ногу робочу прибирає сферу. І що тут? Тут буде фол в атаці. Ух, яке рішення цікаве від арбітра. Подивіться, 23-й номер. Вадим Шаврін, який з'явився на заміну, я так розумію, теж. Шаврін пряму червону отримує. Ось так от. Нещодавно з'явився Вадим Шаврін у грі, очевидно. Я так розумію, замість Профатила якраз вийшов Шаврін.
Відбулася подвійна заміна в команді Поділля. Замість гравців номер 9 Віталій та номер 13 Євген Профатило на поле вийшли гравці номер 17 Юрій Козиренко та номер 23 Вадим Шаврін.
Скоріше за все, тут відмашка від суперника була зафіксована. Дивимося ще раз цей епізод. Ну, тут вже фінал моменту, я думаю, з іншої камери потрібно дивитися ось цей момент.
Червону картку отримав гравець команди Поділля.
Пас на фланг на Шастала. Шастал м'яча губить, але підтримують його партнери по команді. Розрізний пас, який хороший зараз. 2-0. 2-0. Лівий берег забиває другий гол у цьому протистоянні. Олег Криворучко забиває цей м'яч. Ну і я думаю, по такій грі це вже майже все очевидно. Так? У меншості Поділля пропускає вдруге. І цього разу голом відзначається Олег Криворучко. Готується лівий берег. Давайте будемо називати речі своїми іменами. Готується лівий берег здобувати чергову перемогу у цьому чемпіонаті. До цього перемагали у другому турі. Передача на фланг.
До м'яча тут дістається Гунічев. Гунічев пробиває Гунічев. Небезпечний такий неприємний для голкіпера рикошет від Шастала. Але все ж таки Пономаренко у цій ситуації забирає м'яча до власних володінь. Час у якість згодом і хороший результат. В підсумку завершується протистояння арбітра. Ось так от навіть швидше запланованого. 2-0 у підсумку. Лівий берег у матчі 10-го туру Першої ліги України долає команду Поділля Хмельницький на виїзді.
Твій всесвіт футболу. VBET – офіційний партнер футбольного клубу "Лівий берег".